Як бачимо, лібералізм і фашизм взагалі діаметральні ідеології. Проте Кобахідзе якимось чином зв'язали і склепали і ці два терміни разом. Якщо говорити і розбирати про те, що це за пропагандистський прийом, це про прийом ототожнення е, хибного і навішування ярликів, і навішування хибних властивостей одних предметів і явищ, фактів на інші. Весь поняття е, не має по своїй суті того, що про неї хочуть сказати. Так само і про лібералізм. У уяві Кобахідзе лібералізм – це щось погане, жахливе. Чому? Тому що він стоїть паралельно з фашизмом. У нашій свідомості, у нашій історичній пам'яті дійсно фашизм – це жахливе явище. А тут його поставили в одну лінійку з лібералізмом. Значить, і лібералізм – щось погане, жахливе, таке як фашизм. Другий момент, другий маніпулятивний прийом – це ототожнення. Він говорить про радикалів, яких він ототожнює з опозицією. Тобто опозиція – це радикали, а радикали – це завжди щось погане, маргінальне, те, що руйнує грузинську мрію або будь-яку мрію про мирне існування, про мирне життя, про добробут. Ось таким розчерком пера Кобахідзе прирівняв лібералів до фашистів, а опозицію до радикалів. Але для нас головне, що ми це вже десь чули. Ми це чули із проросійських ресурсів, які буйним цвітом розквітали на теренах України, на жаль, до війни. І ми це почули, на жаль, нещодавно, коли, наприклад, той же Бойко виплив у TikTok із заявою про радикалів, які тут щось руйнують. І, наприклад, вже, напевно, призабутий Мураєв, який відсиджувався у Відні всі ці роки, виплив з інтерв'ю, де сказав, що десять мільйонів українців втікли від режиму Зеленського в Європу, а не від війни. Тобто він ототожнив війну з Зеленським і втечу українців, тобто виїзд українських біженців за кордон не з війною, а з режимом Зеленського. Тобто Зеленський дорівнює погано, Зеленський дорівнює українці тікають. Бойко, радикали прийшли до влади, в радикали руйнують. Радикали асоціюються з націоналістами і націоналізмом. Це, в принципі, той варіант російської пропаганди, коли вони ототожнили націоналізм, нацизм і націоналізм і радикалізм. Ось такими викрутасами маніпуляція намагається, ну, скажімо так, запудрити мізки великій кількості суспільства і ототожнити, в принципі, добрі, гарні явища з чимось жахливим. Чого вона це робить і чому це е, діє?